Миру і добра усім вам, дорогі друзі, з прийдешнім Різдвом і з наступаючим Новим роком вітаю всіх вас. Сьогодні у мене один маленький нюанс. Хочемо поговорити про камеру до велосипеда, хто такими речами займається, хто на цьому їздить. Хочу показати один маленький момент і один нюанс. Чим я займаюся? Власне, отакі латки, які продаються в звичайному наборі з отаким от клеєм. Думаю, всі з ними знайомі і всі про це знають. Один великий недолік цих латок. Вони починають пропускати отут самі по собі, протираються і починає пропускати тут, виходити сюди воздух. Ну, я так розумію, це латка для того, щоб доїхати додому, а не для того, щоб клеїти нею і кататися. Тому що так як їжджу я постійно і багато, то часто на них обгораю, на цих латках. Тому чим зайнятий я сьогодні? Сьогодні я розумію, що одного разу мені доводилось цю латку здирати, клеїти сюди нову, але знову ж все-таки виходить ненадовго. Тому я вирішив просто її відремонтувати. Ось я вже відремонтував одну і зараз хочу відремонтувати другу. Як ця латка, так і та, вони по центру пару дирочок малесеньких пускають, їх ніби й не видно, але з часом камера спускає. Власне, як я це роблю, поділюся зараз з вами своїм методом. Може, комусь воно і стане із вас в пригоді. Значить, що я роблю? Першим ділом я зачищаю добре оце місце. Я зачищаю це на електричному наждаку. Хто не має наждака, беремо звичайну наждачку, крупну наждачку, отаку, щоб поменше сипалося, і зачищаємо. Для чого зачищати? Для того, щоб резина, вона гладенька, щоб в ній були пори, для того, щоб клей тримався. Тому потрібно зачищати. Коротше, зачистив я камеру і далі беру стару камеру. Залишаю такі речі, тому що із таких камер можна робити багато різних хороших речей. Ну, як ми бачимо, ось було клеєно. Ну, я не пам'ятаю, щоб клеїв це я, може був це і я. Недолік такої латки в тому, що, ну, то, що вона тут зібралася, на це не звертайте уваги, воно потім натягнеться і все буде добре. І воно буде себе чувствувати так, як треба. Але недолік у тому, що от так завжди виходить. Бачите, вона задирається.
Тут, ну тут прихопилося трошки, але тут я вже бачу, воно в мене зашліфовано. Отак виходить. Ось. І це не є заєргут, бо потім воно потихеньку пиль заходить, заходить і воно собі відриває. Але держиться досить, як ви бачите, потужно відірвати не можна. Значить, що я роблю? Я взяв таку саму латку, як стояла ось тут, обрізав по розміру, щоб можна було, отак, бачите. Далі я беру оцю стару камеру і по цьому розміру ножницями вирізаю таку саму латку. Гарненько бажано, акуратненько робити все це діло. Буду робити вживу, бо часу у мене обмаль. І Джек, як завжди, починає надоїдати, як тільки я починаю знімати якесь відео. Так, вирізав. Далі. Необхідно обробити. Тут от є така полоса, яка йде повздовж камери. Ось вони ці полоси. Цю полосу треба сточити. Далі, для того, щоб край не завертався, його треба зробити тонесеньким. Отак треба зробити. Тобто сточити треба оцей край. І також отут оце все треба зашліфувати, щоб воно було готове до того, щоб його приклеїти. Тому переходимо до наждака, який в мене отутенький. І робимо слідучі маніпуляції. Знімаємо цю крайку. Отак воно виходить, бачите як, да? І отак по колу йду. Ну і щоб не забирати ваш час, ну, цю операцію потрібно робити акуратно, тому що можна стерти пальця до половини. Я так роблю. Можете взяти якусь дерев'яну паличку. Не знаю, чи так нею, звичайно, вийде з паличкою. Пальцем я контролюю, що я роблю. І от виходить отака техніка. І кінчик виходить досить-досить тонесенький. Бачите, який він придатний до цього. І далі роблю, вже шліфую середину, так само на наждаку.
Сильно нажимати не треба, потрошки. Воно гарненько все виходить. Не бачу, як вам видно. Не видно. Ну, тут чорне, тут сіре. Камінь наждачний у мене грубий. Навірно, 60-ка десь, не знаю. Так, є. Далі. Зазвичай я, поки роблю цю латку, я роблю слідуюче. Беру камеру. Оце місце обов'язково протираю. Беру розчинник і розчинником промиваю добре. Тут у мене вже все промито. Далі беру клей. Той самий клей, яким клеяться латки. І досить тонким слоєм наношу сюди на цю латку. Тут пробиваю я голочкою тонесеньку малесеньку дирочку. А клей розношу полотном ножовочним. Отак, щоб приділити увагу кожній ділянці, яку маємо обклеювати. Слой клею має бути тонесенький. Отак. І хай сохне. Доки сохне та латка, я займаюся цією латкою. Я беру, після того, як заточив чи зашкурив, хто як, хто наждачкою, хто чим, але вона має бути чорна. Да, до речі, забув сказати, це ребро, оцю полоску на наждаку бажано сточити. Тому що вона буде грубша і вона буде заважати. Так, і тепер розчинником можете брати 646, можете брати White Spirit. Ну, краще 646, 647. Коли, от бачите, остається резина на тряпці. Коли протирається латка, то вже зразу ізначально вона стає такою, розчинник потрошки роз'їдає резину, і вона вже стає придатною до того, щоб її клеїти. Ну, ось у мене є латка. Вона вже помита, вона вже підготовлена. Цю я зробив для того, щоб показати вам. Як ви бачите, я беру пинцетом для того, щоб пальцями туди вже не лазити. Так само наношу сюди капельку клею.
І розношу по всій латці, абсолютно повністю, особливо край. Важливо, щоб всі края були добре змащені клеєм. Так, далі беру уже камеру. Ну, вона в мене не зовсім спущена. Ви можете спускати повністю. І приклею на місце цієї латки. Якщо у вас немає тисків, то ви можете взяти навіть викрутку. Ну, тоді треба чуть-чуть приспустити зарання, приспустити камеру. Зараз я приспущу. Треба рухатись мені швидше, тому що клей сохне. Беремо викрутку, отаку грубшу. Викрутка на хрестик чи фігурна, хто як там каже. І оце все діло сюди гарненько треба отак вкатати. Беремо на край, на рівну поверхню. І отак викруткою, трохи незручно, не бачу, чи бачите ви. Отак. І вкатуємо сюди цю латку. Після такого прокатування можна вважати, треба подивитися по краям, чи все пристало добре. Ніби все пристало добре. Ну, місце робоче має бути чисте. У мене грязне тут, а я не встигаю все прибирати. Все. От воно вкаталося. При біді, коли мені зразу треба їхати, коли я спішу, то я зразу ставлю на велосипед і їдемо. Ну, бачите, я вкатав викруткою і так залишу, бо я буду складати колесо завтра. От вона в мене вийшла отака. А це було зажате в тисках. Тому вона вийшла такої форми. Але цю я зараз на ніч також легенько зажму, не сильно, щоб не перегинати. Також зажму в тиски. Хай воно там побуде. Без фанатізму.
Все, є. Ну, це я зараз робив ремонт латки. Латки китайської. Ну, я надію, що ви знаєте, про що я говорю. Це, власне, оцей набор. І тут різного розміру вони є. Всі про це знають. Коли у мене камера пробивається, то і коли у мене є час, я роблю всі точно ті самі маніпуляції, тільки латку китайську я не клею. Клею оцю, що я зробив, і відразу клею сюди. Хочу вам сказати, ефект той самий по швидкості, тому що клей цей прикольний, він клеїть досить добре. Але латка виходить тонка, латка виходить міцна, вона добре тримає і вона не протирається і вже не пропускає воздух із часом, коли ми катаємось. Тому, коли я пробиваю камеру, я відразу клею отаку латку, а тими я вже не користуюся. Ну, надіюсь, що мій досвід у тому, як я обслуговую свій велосипед, комусь буде корисним і комусь це стане у нагоді і у пригоді. Бажаю вам доріг рівних, доріг без цвяхів. Бажаю вам так само в житті, щоб погані люди вам не траплялись на вашому шляху і все у вас було добре. До наступних зустрічей.